Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Ви точно цього хочете? Спитала мене свекруха в день весілля. Я усміхнулась, але всередині якось занило. Мені було 26 років, я стояла у білій сукні поряд із чоловіком, якого знала трохи більше року і який не торкався мене навіть у день заручин. Все відбувалося ніби за сценарієм: ресторан на березі річки, м'ясо на мангалі, фотозона з написом «Оля плюс Богдан». Тільки плюс між нами був чисто символічний, бо насправді нас розділяло все. Він стояв поруч, високий, красивий, мовчазний, зі строгою поставою і обличчям людини, яка не танцює навіть на власному весіллі. Його друзі з армії, повні груди медалей, келихи до країв, мої родичі, тост за тостом, жарт за жартом, а ми? Ми просто чекали, коли все це закінчиться. 30-секундний хук, я прожила з ним 3 роки. 3, без жодного дотику, обійму чи слова ніжності. Без «ти гарна», без «як пройшов твій день», без «я тебе чекав». А потім з'явився інший чоловік. І поки мій генерал сидів у холодному кабінеті з портретом президента на стіні, цей чоловік запитав мене одне просте: «Тобі взагалі хтось колись казав, що ти жінка? І знаєш що? Після того вечора я не повернулася додому, але повернімось до весілля. Ми не поїхали у весільну подорож, просто приїхали додому. Великий двоповерховий будинок, ідеально чистий, порожній, мов музей. Там навіть ароматів не було ні кави, ні парфумів, ні життя. Я займатимусь службовими справами в кабінеті. Ти можеш обживатися, сказав він і пішов. Він не обійняв, не поцілував, навіть не подивився, просто зачинив за собою двері, і так почався мій шлюб. Я думала, що, можливо, він соромиться, можливо, не звик до ніжностей, але пройшов тиждень, другий місяць, і нічого. Ми не займалися любов'ю, ми навіть не торкалися одне одного уві сні, бо він спав окремо, у кабінеті, на дивані. І кожного разу, коли я питала, чому ти такий холодний, він відповідав, я не з тих, хто розкидається словами, і взагалі це не твоя справа, я мала гардеробну, але не мала чоловіка. Мала машину, але не мала до кого їхати. Мала тишу, глуху, люту, схожу на покарання. Історики досі сперечаються, чому військові чоловіки часто не виносять емоцій. Одні кажуть через ПСР, інші – через культуру армії, але мені було байдуже, я хотіла не аналізу, я хотіла тепла. У нашому будинку не було жодного фото, де ми разом. Жодного ранку з кавою в ліжко, жодного «тримайся, я поряд», тільки накази, тільки графіки, тільки тиша. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми ховались під ковдру, коли щось лякало? От я ховалась у ванній.
Там включала воду, щоб не чути, як у сусідній кімнаті Богдан працює на ноуті, замість того, щоб хоч один раз заглянути до мене. Як до жінки, кожен день був як копія попереднього. Богдан вставав о 6:30. Кава чорна без цукру, прес 50 разів, душ холодний. І мовчання як звичка. Потім форма, телефон, наради, охорона об'єкта, виїзди, звіти. Він не дивився на мене, він дивився крізь мене, наче я просто фон. Частина інтер'єру, як штори в його офісі є, бо мають бути. Ти куди? Запитала я якось увечері. На нічну перевірку, відповів сухо, а можна. Я поїду з тобою? Він глянув, як на дурну. Це не парк атракціонів, і пішов. Не вибач, не хвилюйся, просто пішов, як завжди. А тепер трохи фактів. У Сполучених Штатах Америки дослідники зафіксували, що серед подружжів, де один із партнерів має військове або поліцейське минуле, рівень емоційного віддалення вдвічі вищий. І так, я це не читала тоді, я це жила, я намагалася. Я готувала улюблені страви, пробувала нові зачіски, навіть один раз наважилась вийти в прозорому пеньюарі. Він просто сказав: «Одягни щось нормальне, не сміши», і все, жодного перепихнутися, жодного навіть бажання, що я жінка, а не плакат. І тоді я зробила, що роблять багато жінок на межі. Я почала мовчати. Не питати, не кликати, не просити. Була як ваза тиха, глянцева з пилом всередині, працювала з дому, писала тексти на замовлення. Їздила в магазин, дивилася на себе в дзеркалі і не впізнавала. Колись я любила себе. Любила свою фігуру, волосся, усмішку, а тепер навіть макіяж здавався безглуздим. Бо для кого фарбуватися, якщо тебе не бачать? Був один момент, коли ми все-таки повечеряли разом, на його день народження. Я приготувала качку, накрила стіл, запалила свічки. «Це надто», – сказав він. Я просто хотіла, хотіла, що романтики, ми дорослі люди, свічки згасли самі від протягу, як і я всередині. Є така теорія, що байдужість убиває сильніше, ніж зрада. Бо зрада – це хоча б пристрасть. Байдужість – це порожнеча. І ось у тій порожнечі я жила вже другий рік. У мого чоловіка були інструкції для всього, як складати одяг, де стоїть мило, скільки кроків до спортзалу. Але не було інструкції для любові, і, що найдивніше, я звикла, навчилася жити без ласки, без добрий ранок, без поцілунків у щоку, без сексу, навіть без поглядів. Моя найбільша розкіш була тиша вночі, коли я лягала на подушку і мріяла, просто мріяла, що хтось одного разу скаже: «Як же тобі болить, правда, бо боліло». Ще як усе змінилося у травні. Сонце вже почало припікати, бузок зацвів, і повітря пахло літом, як у дитинстві.
Я сиділа на кухні, прокрастинувала замовлення і листала стрічку в Інстаграм. І тут повідомлення: Антон. Я впізнала ім'я одразу, одногрупник з технікуму. Той самий, що колись позичив мені зарядку, а потім серце. Колись ми навіть цілувались на даху гуртожитку. Він був добрий, смішний, трохи сором'язливий. Потім ми роз'їхалися, і все. «Привіт», – написав він. «Побачив тебе в рекомендаціях. Ти не змінилась?» Я засміялась вголос. Це було перше «ти не змінилася», яке я чула за роки, а головне, я відчула, що хтось помітив мене. Мене не як жінку генерала, не як господарку дому, а просто мене. І що я зробила? Відповіла: просто привіт. І з того привіт почалось моє повернення до себе. Ми переписувалися тиждень. Антон жив у Львові, займався нерухомістю, мав дитину від першого шлюбу, але був вільний. «А ти щаслива?» – запитав він одного вечора. Я довго мовчала. «Я в шлюбі», – відповіла. «Це не відповідь», – сказав він. І знаєш що? Він мав рацію. Історики досі сперечаються, хто вигадує більше виправдань, жінки в токсичних стосунках чи політики у виборчий період. Але факт лишається фактом. Ми роками терпимо мовчки, бо так треба. Антон не тиснув, не кликав, просто писав, інколи смішні меми, інколи «як минув твій день». І я раптом зрозуміла, що чекаю на його повідомлення більше, ніж на щось інше в цьому домі. Богдан помітив. Звісно, помітив. Що це за усмішки? Кинув якось. Просто листуюсь із другом. Подруг немає? Спитав. У мене й чоловіка немає, відповіла я і сама злякалась власного голосу. Після того він мовчав 3 дні. А потім: не забувай, хто ти, ти дружина генерала, а ти мій тюремник? Він не відповів. Вийшов, як завжди, а я залишилася з кухнею, з котом. З собою, пам'ятаєш, як у фільмах хтось кладе руку на серце іншому і каже: «Ось тут ти живеш?» Антон не клав руки, але кожне його слово било просто в це місце. Там, де все давно мовчало. І тоді я сказала собі, я зустрінусь з ним, просто зустрінусь, не зраджу, не втечу, просто піду на каву, бо я жива і заслуговую хоча б на слова. Я довго вибирала, що вдягнути, не тому, що хотіла вразити, ні, я просто вперше за довгий час хотіла сподобатись сама собі. Маленька кав'ярня у центрі міста, стільці з кованими ніжками, світло лампочок, обмотаних мідним дротом. І він, Антон, посивілий трохи, але очі ті самі, теплі, живі. Коли я зайшла, він підвівся. І глянув так, як на мене ніхто не дивився вже 3 роки, не як на дружину генерала, а як на жінку, яку хочеться знати більше.
Антон злегка посміхнувся і сказав, що боявся, раптом я передумаю. Я знизала плечима. Я майже передумала, зізналася, але потім згадала, як це відчувати себе не однією в кімнаті. Він не перебивав, не оцінював, просто слухав. Коли я сказала, що вже третій рік не відчуваю дотику, він зітхнув. Це навіть не холод, це відмова від тебе. Ми говорили 2 години про життя, про книги, про дітей, про дім, який не став домом. Ти така жива, сказав він наприкінці, просто глибоко закопана, але це можна змінити. Я не знала, як реагувати, бо ніхто давно не говорив мені слів, які не ранять. І я не прошу нічого, просто хочу, щоб ти знала, ти існуєш і тебе бачать, сказав він перед тим, як ми попрощалися. І ось тут стало найстрашніше. Не тому, що це була зрада, а тому, що я раптом згадала, що я жива. Психологи кажуть, що втрата відчуття «я» – перший крок до зламу. І от коли ти повертаєшся до себе, це страшніше, ніж будь-яке прощання. Я повернулася додому з тремтінням у пальцях. Вперше за багато місяців я плакала не від болю, а від сорому, сорому за те, що жила як тінь. І лише зараз згадала: маю голос, маю тіло, маю право. Богдан був на кухні у формі, готував собі кашу. Він кинув погляд холодний, скануючий. Спитав, де була? Я відповіла: на зустрічі з людиною, якій я не байдужа. Його брови сіпнулись, він поставив ложку, але промовчав. Тиша – це все, що він розумів. І тоді я зрозуміла, я більше не боюсь, бо у мені вже щось змінилося, це не кохання до Антона, це любов до себе, яку я давно зрадила. Я пішла в душ, довго стояла під гарячою водою. І мовчки думала, що тепер, що далі, чи є в мене сила, але я знала відповідь, бо тепер я знову могла дихати, не на повні груди ще ні, але вперше не задихаючись. Того вечора після душу я вдягла улюблений светр, той, який купила ще до шлюбу. Затишний, м'який, із запахом лаванди, я завжди берегла його на потім. А тепер зрозуміла, потім може і не бути. Я вийшла на кухню за водою, Богдан сидів на дивані, в руках документи, очі в екрані, не підвів голови, я пройшла повз. Повільно, намисно, і знаєш, він мовчав. Навіть не спитав, де я була, бо не хотів знати, або боявся почути. Ти не уявляєш, як це жити з мертвим, який дихає поруч, написала я Антону вночі. Уявляю, відповів він, я теж колись був у такому шлюбі, ми переписувалися щовечора, але то вже було не про флірт, то було про дотик думок, про те, що я могла бути собою, без страху бути засудженою, без ролі, без уніформи, без функції виконуюча обов'язки дружини. На третій тиждень Антон надіслав фотографію, маленький будинок біля лісу. Тераса, плетене крісло, вікна до підлоги. Я тут ночую іноді, коли хочеться тиші, написав.
І я відповіла: я теж хочу тиші, але справжньої, не тієї, що ріже, а тієї, що лікує. Дослідники одного з університетів у Швеції стверджують, що відсутність тілесного контакту між подружжям понад 18 місяців спричиняє фізичну деградацію нервової системи. Мозок буквально перестає відчувати прив'язаність. Я тоді цього не знала, але я це проживала щодня, і ось настав момент, коли я не витримала, була неділя. Я зварила борщ, поставила на стіл і покликала Богдана. Він прийшов, сів, не подякував, просто мовчки сьорбнув. Я дивилась на нього і всередині вирувало. Але я була спокійна, сказала рівним голосом, я більше не можу, я не твоя служниця, не меблі, не ваза, я жінка, і я хочу жити. Він підняв очі повільно. Без здивування, у тебе хтось є? Спитав. У мене є я, відповіла я. І мені цього достатньо. Він відклав ложку, довго мовчав, потім прошипів: ти псуєш мені імідж. А ти зламав мені життя, сказала я і пішла. Того вечора я зібрала валізу, не плакала, не сумнівалася, просто збирала речі, свої справжні, не ролі, не страхи. Себе назад, і знаєш що? Він не зупинив мене, не сказав «залишайся», не запитав чому, бо йому було байдуже, а мені нарешті ні. Я вийшла з дому о 5:45 ранку. На вулиці ще пахло ніччю. Легкий туман стелився над асфальтом, мов би сам Всесвіт приховував мою втечу. У руках одна валіза, на плечах сива кішка Марта в переносці, в серці буря. Зараз або ніколи, сказала собі, натискаючи кнопку таксі. Антон зустрів мене на вокзалі, без питань, без докорів, просто подивився, притиснув до себе однією рукою і сказав: «Якщо ти не готова до чогось, скажи, але я тут і буду поряд». Ми їхали в машині мовчки, за вікном ранкові поля, ще сонні села, автобуси з людьми, які поспішали на роботу. А я їхала в життя, вперше не в обов'язок, не в графік, не в тінь, а в життя, де мене хочуть. У будинку, який Антон показував на фото, було тепло, не від батарей, від його очей. Від того, як він поставив чайник, як поправив плед на дивані, як витер лапи Марті: «Хочеш ванну? Можеш спати стільки, скільки хочеш, можеш нічого не казати. Просто будь тут». Психологи досі сперечаються, що лікує швидше – нове кохання чи довга самотність. Але я тоді знала одне – просто бути поряд з добрим чоловіком уже зцілює. Без сцен, без тиску, без «ти мені винна».
Я спала 12 годин, потім прокинулась і вперше за роки не відчувала страху. Наступного дня ми вийшли в ліс. Я йшла босоніж по траві, а Антон ніс каву в термокружках. Ми сіли на лавку біля озера. Тиша була не гнітюча, а рідна, тиша, яка говорить: можеш просто бути. Я сказала, я не знаю, що буде далі, але я знаю, туди я не повернусь. Антон відповів: ти вже зробила головне, не зрадила себе, усе решта – дрібниці. Він не клявся, не обіцяв, просто подав руку, і я взялася за неї, не як жінка, що кидається в нову пристрасть, а як людина, яка вперше знайшла точку опори. І тоді я розплакалась, просто сиділа і плакала, бо вперше за довгі роки мені дозволили це зробити. Без осуду, без сарказму, без холодних очей з-під генеральського кашкета. І з того моменту я знала, навіть якщо ми з Антоном не станемо парою, я все одно вже перемогла, бо я вибралась з того дому, з тієї себе, з того мовчання. І ще я вперше захотіла подзвонити мамі, сказати «я добре, мені нічого не потрібно, я просто добре». Наступного ранку я прокинулась від запаху кави і легкого стуку ложечки об чашку. Антон стояв на кухні в піжамі, яка була на 3 розміри більша, і виглядав у ній смішно, тепло, затишно. Він мовчки простягнув чашку і усміхнувся. «Ти більше не мусиш прокидатися в тиші, яка тебе вбиває», промовив тихо. Я зробила ковток і зрозуміла, це не просто кава. Це був початок мого нового ранку, мого нового я. Марта вже господарювала в новому домі, потягувалась, муркотіла, облизувала лапи. Їй не треба було часу на адаптацію, вона одразу зрозуміла, що тут безпечно. «Кішки не помиляються», – подумала я. Вдень ми поїхали в супермаркет, сміялися з назв, купували усе, що хотіли, не те, що треба. Ніхто не казав мені: не бери цю каву, вона нераціональна, або навіщо новий шампунь, у тебе ще є той, що я купив місяць тому. Я була вільна, навіть у виборі йогурту. «Ти не зобов'язана мені нічим», – сказав Антон дорогою назад. «Просто знай, якщо захочеш залишитись, залишайся, якщо ні, я відвезу тебе куди скажеш, без образ». І саме в цій простоті була його сила, не у наказах, не в планах, не в контролі, а у простому «хочу, щоб тобі було добре». Історики часто кажуть, що у XIX столітті жінки тікали з дому, аби знайти себе. Але ніхто не каже, скільки сучасних жінок досі не мають права просто втекти з чужого щастя. Увечері ми сиділи на терасі. Пахло м'ятою і деревом, я поклала ноги на лаву і вперше за довгий час просто розслабила плечі. Я 3 роки не могла заснути без сліз. Знаєш, як це, так? У мене так було після розлучення, і це найстрашніше – не плакати, а звикнути не спати.
Ми не торкалися, не обіймалися, але між нами була близькість, що глибша за секс. Я відчула, він не чекає нічого, не тисне, просто поруч. У тебе є кімната, можеш спати стільки, скільки хочеш, а можеш просто сидіти, навіть мовчати, я не вимагаю. У ту ніч я знову спала довго, без снів, але з відчуттям, що тіло перестає стискатися від страху. Зранку я підійшла до дзеркала і вперше побачила жінку, а не тінь. Очі живі, шкіра тепла, погляд мій. І тоді я шепнула собі: я повертаюся, не до когось, до себе. На п'ятий день Антон запропонував поїхати в гори. Просто вдвох, без плану, без навігатора, без обов'язкових екскурсій і гіда. Їдемо туди, де тихо, де можна не грати ролі, сказав він, подаючи мені термокружку з чаєм. Я вагалась не тому, що не хотіла, а тому, що мені досі було незвично, коли тебе не контролюють, а запрошують. Ми поїхали. Маленький готель на краю села, дерев'яні будинки, кози, які дивились з цікавістю на наш багаж. Там був камін і ковдра, яка пахла сушеними травами, і найголовніше, там не було Wi-Fi, це був подарунок. Антон був легкий, не збирався завоювати, не пробував переконати. Він просто був поруч, коли я сміялась, сміявся, коли я мовчала, мовчав, коли я казала «я боюсь довіритись», відповідав, і це нормально. Психологи кажуть, щоб жінка відчула себе в безпеці, їй потрібно 7 послідовних досвідів турботи без умови. Мені вистачило 3, бо після 3 років байдужості навіть один щирий погляд може повернути тебе до життя. Ми гуляли в горах, вдихали сосни, я дивилася, як Антон йде попереду, і раптом усвідомила, я не думаю про те, як виглядаю, я не боюсь сказати «ні», я не підбираю слова, щоб не спровокувати злість. Я просто я, і мені добре. На другий вечір біля каміна я запитала, чому ти так зі мною? Ми ж не пара, не обіцяли нічого. Антон трохи посміхнувся і відповів, бо я знаю, що таке, коли тебе не бачать, і знаю, що ти варта більшого. Ці слова були не компліментом, вони були бальзамом, бо він говорив як людина, що теж пройшла свою тишу. Історики досі сперечаються, чи змінилося ставлення до жінки з 19 століття. Але одна річ не змінюється точно: якщо чоловік бачить у тобі особистість, ти розквітаєш навіть у грудні. Тієї ночі ми лягли поруч, не торкаючись, але я вперше відчула спокій, такий спокій, що здався дивним. Мій мозок не кликав «готуйся захищатися», не шукав небезпеку, бо небезпеки не було. Була повага, а вранці, коли я прокинулась, він уже варив каву на балконі і просто промовив «Сьогодні не роби нічого, просто будь». І я була без планів, без страху, без дружини генерала, Просто жінка, яка живе. Після гір я повернулася іншою, не новою, не оновленою, просто справжньою. У голові ще лунав сміх Антона, ще пахло кавою з балкона і вітром з вершини, а в серці було одне відчуття – мене не треба рятувати. Я вже себе врятувала. Марта одразу зайняла свій куточок у будинку Антона, ніби ніколи й не жила в квартирі, де постійно сварились. А я навчилась не вибачатися за кожну свою емоцію, за кожну сльозу, за кожне «і я хочу». Одного дня мені прийшов лист, паперовий, офіційний, з печаткою від Богдана. У ньому було кілька речень, і я подаю на розлучення. Не шукай зустрічі, все, що було, залишимо в минулому. Ти вільна, але не думай, що це тобі зійде з рук. Я засміялась, бо він досі вважав, що свобода – це привілей, який він може подарувати або забрати. Ні, свобода – це вибір, мій вибір, зроблений тоді, коли я закрила двері за собою в той ранок. Дослідники часто наголошують, найтриваліші травми виникають не після фізичного насильства, а після емоційного ігнорування. Бо біль, який не видно, найдовше гоїться. Я відповіла Богдану. Коротко, я давно вже вільна, просто ти цього не помітив, і ось новий день, я стою біля вікна. Антон читає газету, Марта муркоче. Мій телефон мовчить, і це добре, бо я більше не чекаю дзвінків, які ранять, не рахую хвилин до повернення чоловіка, від якого холоне в кімнаті. Не стискаю плечі, коли чую звук ключа у дверях. Я вдома, нарешті, і це не замок, не палац, не маєток генерала, це місце, де мене бачать, де я маю право сміятися, де я не мушу бути зручною, де я можу бути голосною, тихою, сильною, слабкою, де я людина. Антон не питає, коли ми будемо разом офіційно, він каже: ми вже разом. Кожен раз, коли ти обираєш залишитись, це більше, ніж будь-яке так у раці. І знаєш, я йому вірю, бо справжня любов не в гучних обіцянках, а в щоденних виборах, і я обираю себе, обираю жити, навіть якщо іноді буде боляче, навіть якщо доведеться будувати з нуля. Я вже пройшла головне, повернулася до себе. Минув один місяць, і я вперше сіла за стіл не для того, щоб подавати вечерю, а щоб написати історію свою. Антон купив мені ноутбук, старенький, але зручний, і сказав: ти маєш говорити, бо таких, як ти, тисячі, і якщо хоч одна з них тебе почує, це вже не дарма. Я почала писати вночі, коли тиша лагідна, а не вбивча, коли поруч не холодна спина, а тепле муркотіння кішки, коли не потрібно приховувати сльози під подушкою. Я писала, і руки тремтіли, бо кожне речення як шрам, але з кожним словом дихати ставало легше.
Я згадувала, як 3 роки не було дотику, як слова «люблю» перетворилися на «не заважає», як замість ласки – мовчання, замість партнера – генерал, замість життя – виживання. Історики сперечаються, чи має жінка в ХХ столітті ті ж права, що й чоловік. Але поки ти не можеш піти з дому без страху, то нерівність. Це клітка, я опублікувала перший текст під псевдонімом, без фото, і через годину отримала перший коментар: «Я жила з таким самим, я думала, це тільки у мене. Дякую», і я заплакала, але вже не від болю, а від сили, бо коли твій біль стає підтримкою для когось, він не дарма. Антон підійшов, обійняв за плечі. І нічого не сказав, бо й не треба було. Того вечора ми вперше разом приготували вечерю, не для когось, а для себе, просто так, бо ми хотіли, бо могли. Бо були вільні, я нарешті перестала боятися слова «любов», бо зрозуміла, любов – це не про квіти і не про весілля. Це коли ти можеш бути без макіяжу, без маски, без страху. І тебе приймають, це коли ти не мусиш просити дотику, бо він завжди поруч. Це коли твої «ні» звучать не як загроза, а як межа, яку поважають. Я не знаю, що буде далі, сказала я Антону одного вечора. Я теж не знаю, відповів. Але я знаю, що ти вже не та, і це найкраще, що могло статися. І знаєш, я більше не боюсь невідомого, бо я пройшла крізь відоме пекло і вижила. Я не жертва, я жінка, яка вибралась з тіні, і якщо ти зараз слухаєш мене і думаєш це про мене, знай, ти не одна, і ти теж зможеш, просто зроби перший крок. Навіть якщо він тремтячий, бо найстрашніше – жити в місці, де тебе давно вже нема, а найсильніше – повернутись до себе.